Вітаю, шановні наші телеглядачі. Сьогодні моє слово про чудову людину, художницю із Коломиї Емілію Бережницьку. Саме їй присвячена книжка, яка нещодавно побачила світ. Ось ця книжка «Емілія Бережницька. Служіння істині, мистецтву і нації». Її ми написали разом із професором Володимиром Сабадухою. На превеликий жаль, презентую її тільки я, бо Володимир Сабадуха нещодавно відійшов у кращі світи. Світла пам'ять цій світлій людині. Отож, книжка складається із трьох розділів. Перший розділ «Дорога до Емілія Бережницька. Дорога до себе» – це розділ, який я написала. І другий розділ «Філософські, соціально-політичні, екзистенційні та психологічні аспекти творчості Емілії Бережницької» – це розділ, який написав Володимир Сабадуха. Найперше, трошки про третій розділ, що у ньому і ті відомості, які ми подали про славну нашу краянку. У третьому розділі є перелік тих виставок колективних, у яких брала участь Емілія Бережницька, виставок персональних, ці виставки були по всій Україні, і список полотен Емілії Бережницької. І ви знаєте, якщо я скажу, що ця жінка написала 651 картину, то, мабуть, ви будете вражені. А ще більше будете вражені тим, що ця жінка не має ніякої спеціальної художньої освіти. Я тому й назвала свій розділ «Дорога Емілія Бережницька. Дорога до себе», щоб показати, як людина самотужки досягла того, що хотіла досягти в житті, зреалізувала свою мрію. Це дуже цікаво. Але ще кілька слів про те, що передмову до цього видання, а це науково-документальне видання, написала мистецтвознавиця, доктор мистецтвознавства, наша славна Ганна Карась. Вона проаналізувала те, що рукопис, і дуже так гарно окреслила Те, що ми намагалися із Володимиром Сабадухою подати читачам, подати тим, хто буде зацікавлені у цьому, а це і краєзнавці, і художники, і ті, хто любить мистецтво, і хто цікавиться не тільки мистецтвом, а культурою загалом і історією зокрема. Вступне слово називається «Синергія способу життя і творчості». І ось такі гарні слова. Я не буду довго зупинятися, я тільки зачитаю те, що пані Ганна Карась підмітила у постаті Емілії Бережницької. Усе життя цієї талановитої жінки свідомо підпорядковане національним інтересам України. За таких умов несвідоме теж підпорядковується свідомому і допомагає відчути сутність соціально-політичних процесів, знаходити відповідні образи. У праці наголошується на тому, що мисткиня стала суб'єктом власного розвитку і сама себе зробила особистістю. Не було освіти, необхідних умов, учителів належного рівня, але було спонукання до розвитку і пізнання істини. Саме воно породжувало ідеї та образи. Шлях цей, звісно, був нелегкий. Ось кілька слів таких біографічних відомостей про Емілію Бережницьку. З дому Лисюк. Вона народилася в Голині, в багатодітній родині. І багато чого не вистачало в цій родині. Дуже хотіла вчитися, книжок не було. Тому доводилося науку сприймати на слух. А ще любила малювати. Але не мала і олівців. Олівці мала її сусідка, яка сиділа з нею за партою, Надійка Яцю, донечка вчителя, який навчав школяриків. Надійка на одній із зустрічей, це працюючи вже лікаркою у Калуші, сказала: «Я мала олівці, а Міля мала талант. Я давала їй олівці, і вона всім нам малювала малюнки». А ще малювала дівчинка малюнки на стінах у хаті, розмальовувала піч, навіть сусідик десь на папері квіти малювала, приклеювала, навіть сусіди кликали її намалювати щось для них. Пам'ятається їй випадок, коли після дощу на дорозі, це так як пісочок, і вона там водила паличкою і понамальовувала багато тризубів. І приїхала, як вона каже, на конях Ті з зірками на шапках, і почали питатися, хто це намалював. Вони всі мовчали, але, каже, нічого не сказали дитині, а мама як побачила, то взялася за голову і мене взяла до хати. Так починалися перші університети Емілії Бережницької до тої її високої мрії стати художницею. Вона запитала вчительки, а як то стати художником? А вчителька малювання, яка відзначала її малюнки, десь показувала дітям. І вчителька сказала: ти добре вчися і станеш художницею. Головне – добре вчитися. Добре і старанно вчитися. І ще мене вразило, бо ми провели, може, з Емілією Бережницькою, я не знаю, скільки зустрічей у нас було і скільки розмов, не перелічити, але багато розмов я записала. І що мене вразило? Вона каже, я коли була в школі, я не уявляла, що хтось не може малювати так, як я. Я уявляла, що малювати, то це так само, як дихати, як їсти, що це можуть всі, що це абсолютно не є щось особливе. І коли я запитала її, а коли ж вона відчула, що вона має трохи інакші здібності, як інші, що вона, власне, має здібності до того малювання. Вона каже, я художницею себе відчула вже, аж коли приїхала із Донбасу, а зараз трошки скажу, чого поїхала на Донбас, і побачила картини у Калуші, у Мінералі на виставці, картини інших художників. Але трошки повернемося назад. Чому? Тому що у долі Емілії Бережницької відбилася ціла епоха історії України. Це друга половина ХХ століття, від 50-х років і далі, і початок ХХІ століття, якою була молодь у селі. Вона пам'ятає, дитиною пам'ятає, як до них прийшли до хати, і це були післявоєнні роки, і прикладом вдарили по портретах Шевченка і Франка, скло посипалося, почалися крики в хаті, вона ніколи не забувала цього, і вона собі подумала, хто ж ми такі, українці, що вороги не люблять Шевченка, не люблять Франка, так дитинка собі подумала. І ось на її очах виселяли до Сибіру сусідів, давали дуже короткий час для того, щоб зібралися. І в тих товарних, вони казали, вагонах, цілими сім'ями відправляли до Сибіру. Молодь у селі була безправною і безпаспортною. Що це означало безпаспортною? Вони не мали паспортів, не могли ніде вступити, не могли на роботу влаштуватися. Тобто їхня доля була в селі, у колгоспі, бо тоді якраз заганяли у колгоспи, як каже Міля.
І що ж молоді люди в Голині вирішили? Вирішили поїхати не тільки в Голині, то був і Калуш, і Підмихайля. Пам'ятаю, я написала багато сіл, які згадує Емілія Павлівна. І поїхали на Донбас працювати в шахту, щоб отримати паспорт. Їх обдурили, паспорт дали тільки на рік. І потім, коли ж приїхала додому, бо хотіла десь вступити, вступити не можна було, бо там і брат був в УПА, і хтось з родини десь за кордоном. І така дуже тяжка доля. Але коли вона працювала на шахті, цій шахта номер 2, то виконроб сказав їй: а що ти, як тебе мама таку маленьку послала в такі далекі світи? А вона каже, бо я хочу мати паспорт, а ще й до того в сім'ї дуже багато дітей і треба комусь заробляти для того, щоб прожити. І він запитав, а що ж ти любиш робити найбільше? А вона каже, малювати. Але не малювала тоді. А він каже, можливо, це стане справою усього твого життя. Ці слова вона згадує і до сьогодні. Коли побачила картини інших художників, і коли пан Якибчук, він тоді відав культурою Івано-Франківську, я не пам'ятаю, за що він відповідав, але він помітив, що дівчина дивиться дуже прискіпливо, придивляється до картин і каже, ви художниця? Вона каже, не художниця, але я малюю. І тоді її картини, перші три картини, були відібрані для виставки в Івано-Франківську. І аж тоді вона відчула, що у неї є здібності до малювання. А тоді пішло і пішло. Малювала не завдяки чомусь, а всупереч. Бо була вже сім'я, були обов'язки якісь, була робота, але робота була у побуткомбінаті, вона переїхала до Коломиї, і попри ту обов'язкову роботу вона могла малювати те, що хотіла. Я із великим задоволенням перебрала, узагальнила той матеріал, який, це були і вирізки з газет, і афіші, і якісь уривки з якихось розповідей, і відеоматеріали, і зустрічі. І це найголовніше книги відгуків про виставки Емілії Бережницької. А з виставками я все це узагальнила, і створився такий образ людини, яка невтомно, невпинно, долаючи шалені труднощі, ішла до своєї мети. А труднощі були різні, не тільки матеріальні, не тільки якісь організаційні. Труднощі навіть були ось такі. Ось пам'ятає вона, як приїхала в Карпати з етюдником на перші такі пленери.
І каже, дивлюся, така природа прекрасна, така гарна, такими барвами виграє, а я не можу її передати. Як передати цю? Що мені бракує? Мені не стає кольорів, мені не стає кольорів, щоб я передала цю красу. А потім я зрозуміла, мені не кольорів не стає, мені не стає досвіду. І я з етюдником ходила всюди, вчилася тільки де могла і як могла, і як змішувати фарби, і як відображати перспективу, фон, передній план, задній план. Це цікаво слухати, як вона розповідає. Цікаво слухати про те, хто допоміг їй на цій дорозі. От якраз до пані Ганни Карась вона прийшла і попросила дозвіл, щоб вона могла влаштовувати виставки у різних населених пунктах України. Про матеріальну допомогу не йшлося, йшлося про дозвіл. Вона отримала цей дозвіл і досі вдячна пані Ганні за те, що вона їй таку простелила дорогу до людей, що вона могла показати своє мистецтво людям. Виставки були дуже цікаві і на Харківщині, і ось недавно ми мали таку зустріч із онлайн-зустріч із Конотопським краєзнавчим музеєм. Вона в Конотопі була дуже часто, має дуже багато картин, присвячених Конотопові. І вони пам'ятають Емілію Бережницьку, пам'ятають, що їй дуже сподобався чорний мед. Ну і, звичайно, та чудова природа і чудові люди. На Сумщині, я вже не кажу на заході України ці населені пункти, вона з виставками побувала скрізь і всюди. Пам'ятними такими для Емілії залишилися виставки у Чернівцях і в Києві. Чому? Вона каже, такі доброзичливі люди у спілці художників України Чернівецької організації підказали мені, це були початки, вони мені підказали, як організовувати виставки, як робити паспорт картини, як їх вішати навіть ті картини. І навіть посприяли фінансово, що відбулася її виставка у Києві. Так Емілія Бережницька з Коломиї помандрувала до Києва. Ще кілька слів хочу сказати про наше з нею цікаве знайомство. Коли під Українським домом у 2012 році голодували, протестували проти закону Ківалова-Колесніченка на захист української мови, я вирішила поїхати туди під Український дім І не планувала я голодувати, але підтримати тих, хто вчинив таку акцію, я дуже хотіла. І от серед усіх голодувальників побачила такий наш Капінус, був наш свободівець, на жаль, уже герой України, світлої пам'яті. І жіночка старшого віку підійшла до неї, познайомилися, Емілія Бережницька. І якраз до неї підійшла журналістка із газети «День», брала інтерв'ю, я так дослухалася до цього. Не знала, не чула про Емілію Бережницьку. А тоді, коли приїхала додому, вичитала у «Галичині», в нашій обласній газеті, що Емілія Бережницька відмовилася від медалей, які їй Януковича, там діти війни і медаль Побєди, як вона каже, відмовилася, надіслала назад медалі з цілим текстом. Стаття була опублікована у «Галичині». Вона казала про те, що не можна цими медалями компенсувати тієї шкоди, того зла, яке було зроблено українцям якраз у післявоєнний час і тим і зросійщення, і взагалі боротьба проти всього українського, бо таке було, як каже Емілія Бережницька. Мене зацікавила ця жінка, думаю, яка ж це смілива, яка ж це смілива жінка. І я тоді почала шукати про неї матеріали і знайшла, що вона родачка Голиня. І тоді, 1 січня, на святкуванні річниці від дня народження Степана Бандери в Старому Угринові ми познайомилися, дружимо до цього часу. Дуже цікава жінка, дуже активна громадська діячка. У Коломиї вони з синами подарували місту, викупили старі будівлі, там казарм, і подарували місту прекрасний центр, який вони відбудували, зробили, світовид, у ньому картинна галерея, як каже син Петро і син Михайло Емілії. Мама мріяла про це, щоб коломийські художники, а Емілія очолює спілку коломийських художників «Коло, ми, я», мали де виставляти свої картини. І там є концертний зал «Габсбург». Це прекрасний мистецький центр. І на 775 років від часу першої згадки про Коломию цей центр був подарований містові. Унікальні люди, дивовижні люди. І ще кілька слів про те, що пише Володимир Сабадуха. Володимир Сабадуха аналізує 68 картин. І В цих картин це психологія, філософія цих картин, це є задум, шлях до істини, картини, які торкаються нашої історії. Це я показую другу вкладку. Є дві кольорові вкладки у цьому гарному виданні. А скажу, що на 40 примірників кошти виділені за рішенням обласної комісії з книговидання, а решта трохи ми самотужки купували. Книжка така вартісна. От бачите, які різні картини аналізує Володимир Сабадуха. Ось картина і про Василя Макуха, який спалився, і про Олексу Гірника, який спалився як протест проти зросійщення. У всіх картинах Емілії Бережницької, незважаючи на те, що деякі є, мають такі темнуваті кольори, бо різні є картини, є сонце, чи воно на підвіконні, чи воно десь в куточку, чи воно проглядає через гілки дерев, але всюди є сонце. Перша вкладка кольорова – це розповідь про цю славну жінку, її портрети, а вона дуже оригінально одягається, дуже оригінально зав'язує ту хустку на голові. Взагалі, ця жінка дуже оригінальна. І тут я намагалася у цій книжці дати фотографії, які були підтвердженням моїм розповідям про той шлях, який пройшла Емілія Бережницька. Гарна презентація цієї книжки відбулася у Голинському ліцеї. Я кажу, на жаль, <laughs> лише я її презентую, але Емілія Бережницька була щаслива. А чого вона була щаслива? Тому що вона каже, що її завдання – нести людям красу, нести людям те, що вона може їм подарувати, зміцнювати їхній дух, готувати їх до гарних справ і добрих справ, щоб вони розуміли красу, щоб розуміли, для чого вони живуть на цій землі. А Емілія Бережницька живе на цій землі, щоб служити істині, мистецтву і нації.